Пане Степане, президент Зеленський визначив склад переговорної групи України для мирних перемовин з партнерами, зокрема, що стосується і певного перемир'я на 30 діб. До цього складу увійшли Андрій Єрмак, Рустем Умєров, Андрій Сибіга та <clears throat> Павло Паліса. Про це написав президент напередодні. Про це свідчить його указ, врешті-решт. Що б ви зі свого боку могли розповісти, проаналізували ось цей склад? Чи цілком зрозумілий він для вас, перш за все, і те, що стосується ось цього перемир'я, де ми знаходимося зараз в дипломатичній площині?
Головним переговірником залишається президент Зеленський. Очевидно, що він не може сьогодні вести таку активну дипломатичну роботу, виконувати цю функцію, як це було у 22-му, 23-му і навіть 24-му роках, через цілу низку обставин і акцент сьогодні на голові Офісу, який повністю працює в єдиному такому тандемі. Це такий досить жорсткий дует спільної функції, яку виконують двох Зеленський і Єрмак, говорить про те, що Єрмак залишається ключовою фігурою в прийнятті найбільш важливих рішень. Він і до цього часу виконував основні дипломатичні позиції, був ідеологом створення таких ідейних дипломатичних демаршів, наприклад, глобальний саміт миру. Він керував зустрічами радників з національної безпеки, організовував площадки, і більше того, він був ключовим переговірником, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції, коли намагався сформулювати основні меседжі від імені Української держави і президента Зеленського. Таким чином, фактично, президент і глава Офісу, і Офіс зосередив в руках всю зовнішньополітичну діяльність. Наскільки це є ефективно, говорити, очевидно, немає необхідності, оскільки є зрозумілим, що за будь-який період часу, короткий чи більш довгий, саме дипломатичне українське відомство, тобто Міністерство закордонних справ, відновити свою функцію як головна така найбільш рушійна і ефективна професійна машина вже не зможе. Тобто все одно це буде передано в руки політиків, які одночасно приймають рішення, в тому числі відносно управління війною, економікою, внутрішньою політикою країни. Це Офіс президента країни. Тому, зважаючи на це все, в принципі, в цьому немає нічого нового, як і немає необхідності говорити критичні будь-які речі чи говорити про будь-які перспективи, які нам вдасться досягнути за допомогою цієї четвірки. Ясно, що Мова йде про інші речі. Мова йде про те, що ми не маємо власної дипломатичної позиції, яка би була чітко зартикульована. Ну, наприклад, хто може з цим не погодитися, ми не маємо чітких переговірних рамок. Президент Зеленський говорив про припинення вогню на морі, на суші і повітрі, але врешті американці прийняли рішення в Джидді припинити вогонь по всій лінії зіткнення. Тобто це була інша концепція, інша стратегія. Ми не маємо сьогодні чіткої позиції відносно питань щодо поступок. Витік інформації Джидди свідчить про те, що американці обговорили питання про територіальні поступки, про Донбас, наприклад, про Крим, Трамп говорив також про велику електричну станцію, мається на увазі Запорізьку атомну станцію тощо. Але ми жодного разу не озвучили своєї позиції, яка б могла показати, як може діяти президент, його дипломатична команда і що нам в цьому напрямку чекати. Тобто ми не знаємо, як можуть розвиватися події, впливати на них не тільки з огляду на наші зовнішньополітичні можливості, але й в тому числі і воєнні можливості, позиція українського суспільства, зважаючи, що Конституція не надає права президенту приймати жодні рішення щодо територіальних поступок. І третій момент можна привести, це момент пов'язаний, наприклад, з тим, що ми говоримо про власне ситуацію, так би мовити, реальну, яка відбувається на землі, як стверджує Путін. Путін говорить про те, що він не відступить від цієї позиції, Україна має з цим погодитися і висуває за цим цілу низку відповідних умов для можливості проведення переговорів або завершення війни. Україна не відповідає чітко на ці позиції. Вона не говорить, українська політична група, яка займається переговорами, не говорить про те, що це не неприйнятно, це ми можемо вести з цього напрямку переговори при таких-то умовах. Тобто ми не висуваємо жодних умов до Російської Федерації. І в зв'язку з цим у нас, коли ми говоримо про переговірну групу, немає розуміння, як буде діяти переговірна група, яка дорожня карта, якою вона буде рухатися, в якому напрямку. Чи переговірна група буде просто частиною дипломатичних зусиль Сполучених Штатів Америки, які й будуть представляти Україну, так би мовити, займатися її адвокацією дипломатичною. В зв'язку з цим зараз оцінювати цю ситуацію як така, що може вирішити якісь питання і стати напрямком для розуміння, наприклад, створення умов для перемир'я, чи зупинення вогню, чи створення площадки якоїсь більш вузької, більш широкої для миру неможливо. І останнє, в цьому контексті, наприклад, я, який слідкую постійно за всіма тонкощами процесу переговорів. Я не розумію, чому Україна, наприклад, не залучає до переговорів більш активно Європейський Союз. Європейський Союз збирався навіть обрати спеціального представника для участі в таких переговорах, але ми не наполягаємо на цьому. Ми не наполягаємо, тому що Сполучені Штати Америки не хочуть цього і нам заборонили, наклали на це, так би мовити, тимчасове вето. Ми не наполягаємо на цьому, тому що не впевнені в переговорній власній позиції, але єдине розуміння майбутнього процесу, майбутньої стратегії як переговорів, так і війни, пов'язане з тим, що ми з європейцями в одному човні. Ми в одній капсулі континенту, де війна одинаково загрожує знищенню України, української державності, колонізації Росії, так і для Європи. Для Європи все може тільки розпочатися тоді, коли Україна програє зараз і дипломатичну битву. Тому, з моєї точки зору, вкрай важливо було би зрозуміти, як буде діяти українська політична група, яка приймає рішення щодо розвитку таких подій. Вона досить серйозно закрита, і ми не розуміємо, які дискусії ведуться. Витоки, які є в пресі, недостатні для того, щоб оцінити задум стратегів, тактиків, які є навколо президента Зеленського щодо руху в напрямку переговорного процесу з Росією. Наскільки глибоко ми готові уступити, чи ми не готові взагалі уступати, чи ми будемо затягувати час. І ми не можемо зробити жодних висновків, виходячи з дій, які ми маємо в оцінці на фронті. Якщо позиція Росії в цьому плані є достатньо конкретно зрозумілою, вона буде продавлювати і фронт, і українську дипломатію, вона починає звинувачувати нас вже в злочинах проти воєнних злочинах, так би мовити, так, і ми не намагаємось не те, щоб захищатись, не намагаємось відповісти, то з українського боку поки що ми маємо, ну, скажімо, таку історію, коли немає визначеності повної. Тому оцінити перспективи такої групи надзвичайно зараз складно. З іншого боку, зрозуміло, що вона може виконувати лише певну формальну роль, і вона не має позиції, яка дозволить вплинути на переговірний процес, на вихід на той дипломатичний рівень, коли Україна зможе протистояти дипломатичному танку Росії.
Пане Степане, про перемир'я на 30 діб хотілося б детальніше поговорити. Ну, власне, російський диктатор нібито погоджується, має певні, як завжди, нюанси і так далі. Розуміємо, що той бекграунд, який ми знаємо про Росію з власного досвіду, ну, навряд чи дозволяє нам довіряти заявам російського диктатора. Ну і плюс багато експертів, як українських, так і закордонних, говорили про те, що, ну, навряд чи піде Путін на такий крок. Ваша думка з цього приводу і, зокрема, якщо таки не дотримуватиметься Росія певного режиму припинення вогню і взагалі не погодиться на такий крок, які дії з боку наших партнерів очікувати задля тиску на РФ?
Ну, продовження, в принципі, попередньої нашої з вами розмови, мова йде про дипломатію і переговірну групу з боку США, яку уособлює в одній особі Стів Віткофф, колишній і нинішній нью-йоркський крупний забудівельник, девелопер, який не має жодного розуміння дипломатії. Йому вдалося, чи це вдалося зробити в тому числі і кабінету Байдена, а потім і Трампа, натиснути на Ізраїль, Нетаньяху, підписати угоду мирну із Хамасом, яка зараз продовжує, в принципі, реалізовуватися, хоча Ізраїль відмовився від другого етапу, вимагає завершення, так би мовити, передачі всіх заручників, мертвих і живих Ізраїлю. І, очевидно, після цього Ізраїль вдасться до серйозних воєнних дій, і це розуміє Хамас, тому він тягне цей процес. Таке саме сталося з хуситами, коли Трамп продемонстрував силу, і хусити запросили одразу переговірний процес з Америкою. Трампа є впевненість в тому, що сила Вашингтону, його команди, адміністрації, його особисто, наскільки велика дорівнює практично магії, заставить в тому числі змінити історію війни в Україні. Проблема лише в іншому, що він дійсно змінив не просто стратегію цієї війни, він змінив її саму суть, конструкцію. Війна із війни проти агресора, який діяв за методом фашистської Німеччини, чинив військові злочини, злочини проти людяності, фактично оголосив про геноцид українського народу, перетворюється у війну за розширення території, на яку претендує ядерна держава, і це право визнається за ним. Він не просто визнав легітимність Путіна, а він визнав легітимність подібного типу війни. Можливо, в контексті того, що він сам намагається сьогодні захопити Канаду, перетворивши 51-й штат, захопити Гренландію, готує воєнну експедицію проти панамського уряду і захопити Панамський канал тощо. Але в будь-якому випадку мова йде про досить агресивну позицію. В зв'язку з цим російсько-українським війною і переговорами займається не переговірна команда із спеціалістів, дипломатів, воєнних, які могли би одразу поставити цілу низку питань не просто про перемир'я на 30 днів, але поглибити ці теми, розуміючи, як це працювало в історії, як це може бути в сучасних умовах, використовуючи нові системи і моніторингу, і контролю за припиненням цієї війни. Стів Віткофф – бізнесмен, і він проводить таку лінію бізнесової дипломатії. Була колись човникова дипломатія, але її здійснювали суперпрофесійні і талановиті дипломати, Кісінджер, інші. А зараз це така бізнес-дипломатія. Бізнес-дипломатія означає, що Стів Віткофф приїжджає в Кремль, домовляється про бізнес-інтереси і поряд з цим домовляється одночасно про умови, які дозволять використати війну для того, що ці бізнес-інтереси були більш вигідні Сполученим Штатам Америки. І я і персонально Дональду Трампу. Тому зрозуміло, що питання припинення вогню, переговорів Росії з Україною, переговорного столу взагалі є не першорядним на відносинах між Стівом Віткоффом і Кремлем. Більше того, Кремль чудово це розуміє, тому і висуває умови, які пов'язані з технічними процесами такого перемир'я, так і, власне, вимогами, які були і раніше висловлені Росією щодо можливого завершення війни, фактично капітуляція України. <clears throat> І Путін не збирається проводити зараз такі переговори, він буде затягувати час, він несподівано, без такого особливого попередження, за день запросив Лукашенка до Москви, тримав Стіва Віткоффа в якомусь відстійнику, 8 годин не допускаючи, хоча президент Трамп досить такій принизливій формі висловився відносно тих ЗМІ, які написали про це, і він про це прочитав. Думаю, що в цьому контексті переговори з Віткоффом були невдалими. І про це свідчить, по-перше, дзвінок вчорашній Рубіо Лаврову, де вони під видом розвитку дипломатичних стосунків обговорили питання подальших переговорів. І друге, те, що не відбулись телефонні перемовини між Трампом і Путіним. Вони були оголошені на кінець цього тижня, по крайній мірі, останній день сьогодні відтікає, і Трамп збирався перезвонити Путіну для того, щоб Путін підтвердив готовність до таких переговорів щодо зупинення війни, зупинення вогню. Думаю, що це далеко ще не фінал. Путін демонструє, що він буде всіляко затягувати, при цьому натискувати зараз на бойові дії, і в цьому контексті Трамп виступає заручником політики Путіна. Це вже було в свій час в Хельсінкі, коли навіть стенограма там перекладу розмови Трампа і Путіна була десь знищена в наступному, її так до цього часу не знайшли.
Думаю, що це серйозна така криза, яку Трамп не може поки що оцінити і прийняти з цього приводу рішення. Криза пов'язана ще й з тим, що Трампа немає жодного, як і в США, способу тиснути на Путіна. Путін, хоча і знаходиться біля стінки, і він розуміє чудово, що розколовши Євроатлантичний альянс, заставивши сьогодні Трампа практично діяти в ізоляції від своїх союзників, він одночасно може своєю незгодою і відмовою повернути Сполучені Штати Америки до формування вже на іншому рівні антиросійської, антипутінської коаліції. Напевно, на це Трамп не наважиться, але разом з тим така загроза існує. Є також очевидність, що введення будь-яких додаткових санкцій чи обмежень для Росії, навіть близько до ембарго, не може налякати Путіна, оскільки за цей період часу, за 3 роки він навчився обходити всі можливі пастки, які ставили для нього Європейський Союз і США. І практично він вважає, що в нього є всі можливості сьогодні воювати і підтримувати війну на більш високому інтенсивному рівні, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки хитаються в підтримці України. У нас немає достатньо впевненості в продовженні надання нам ракет, як систем ППО, так і тактичних для ведення рівноцінної війни чи оборони України. Путін вимагає також, щоб американці зараз вже ще до моменту прийняття рішення про припинення вогню прийняли ключові стратегічні власні заборони на майбутнє допомогу Україні. Таким чином підтвердили, що Україна фактично опиниться один на один із російською системою воєнною, політичною, економічною, яка буде тиснути на Україну. Тому ця умова Трампа, що припинити війну на 30 днів без умов, додаткових умов, вона не спрацювала з Путіним. Путін показав, що він хоче використати Трампа як свого союзника у підтримці зусиль по капітуляції України і тиску на США, оскільки він також заявляє, що треба усунути першопричини цієї війни. Це означає, треба усунути НАТО. НАТО або має відступити, або припинити своє існування на території Європи.
Пане Степане, і на сам кінець декілька хвилин залишається. Хотілося б згадати з вами ще внутрішню кризу, яка, схоже, що назріває у Сполучених Штатах Америки, попри всі заяви Трампа, що настав золотий вік і там ми зробимо Америку великою знову. Зараз усі фондові ринки падають, усі акції обвалюються. Ілон Маск втратив грошей більше, ніж Сполучені Штати надали Україні як допомогу. І на цьому тлі Китайські акції компаній просто ростуть на дріжджах, як постійно говорила моя мама врешті. В яких умовах опинилися зараз Сполучені Штати Америки і чи може це вирости у щось більше, там впритул до якихось можливих масових протестів всередині штатів?
Ситуація для Трампа є надзвичайно непрогнозованою з точки зору як і зовнішніх його дій, в зовнішній політиці, оскільки він втрачає і досить стрімко своїх союзників, не перше Європу, це ключовий торговельний і воєнний партнер, по суті справи. Він втрачає також і можливість розвивати стосунки із Японією, Австралією. Ми бачимо, що там ідуть досить складні процеси, пов'язані з пошуками співпраці з Європейським Союзом, відновлення, точніше створення в Європі центру, навколо якого буде сформована нова демократична глобальна система. І внутрішня політика Трампа показує ще раз, що всі ці його торговельні наїзди, війни із сусідами, погрози повернути європейські транснаціональні компанії Сполучені Штати Америки засвідчують про протилежний результат. 4 трильйона доларів вже втратили фондові ринки, дійсно втрачають ключові гравці на внутрішньому економічному ринку великі не тільки кошти, але і інвестори намагаються сьогодні вийти із американських цінних паперів, купувати реально не тільки китайські, але й європейські, тому росте вартість цінних паперів, особливо підприємств ВПК Європи, Рейнметалу, французьких тощо. І уряди Європи, про це сказав Макрон позавчора на зустрічі із своїми виробниками зброї, про те, що уряд буде вкладати гроші в розвиток оборонної промисловості. Заяви Урсули фон дер Ляєн про 800 мільярдів євро на оборону найближчі роки, готовність зараз нової коаліції, яка формується, скористатися можливостями і прийняти рішення про фінансування оборони на 400 мільярдів євро в Німеччині, говорить про те, що перетік грошей може відбутися з Сполучених Штатів Америки до Європейського Союзу. Ну і зрозуміло, що ключові гравці, які працюють на ринку закупівлі американських цінних паперів, сьогодні надзвичайно стурбовані, і вони можуть в найближчий час почати їх скидати, продавати, що може обвалити фінансову систему. І аналітики говорять про можливість рецесії Сполучених Штатів Америки, яка може розпочатися вже восени цього року, зважаючи, що наступного року буде перезавантаження Конгресу, тобто будуть фактично половина Конгресу буде перебиратися, і на той період часу Америка може опинитися у кризі, близької до кризи 2008 року. Чи справиться Трамп з цим викликом і його техногіганти, які сьогодні фактично взяли на себе управління Америкою? Сказати важко, але одна справа будувати бізнес, конструювати ракети для польоту на Марс або створювати штучний інтелект, інша справа керувати державою, де виклики і асиметричні різноманітні кризи, які виникають ледве не щодня, потрібно вирішувати не на рівні законів фізики чи інтуїції, а потрібно керуватися певними правилами і знаннями, які формуються в процесі тривалої практики, якої фактично сьогодні в Сполучених Штатах Америки стає все менше, оскільки ключові люди звільнені з своїх посад, мова йде про звільнення тисячі тисяч спеціалістів, які, звичайно, будуть виконувати роль такого опозиційного містка, який буде з'єднувати суспільство із новою ідеологією протестів. Тому зрозуміло, що ростуть ціни на бензин, зростає інфляція, Федеральна резервна система змушена би підняти ключові ставки для того, щоб зменшити інфляційний тиск на споживання. І це буде рухатися лише тільки до того, що ми не можемо точно прорахувати, але ясно, що Сполучені Штати Америки поволі сповзають у кризову таку тенденцію, так, таку ріку, яка буде їх поволі нести до моменту, поки Трамп не зупинить ці процеси суб'єктивного перезаснування Америки і не вернеться до співпраці зі своїми союзниками і не відновить ту ідеологію, ті правила, які існували. Практично це неможливо зробити. Трамп цього не зробить, а це означає, що ми можемо стати свідками серйозного послаблення Америки як світової держави, арбітра, поліцейського і імперії.
Так, почули вас, пане Степане. Дякуємо за такий розлогий аналіз ситуації на міжнародній арені. Нагадаємо нашим глядачам, з нами на прямому зв'язку був Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках. Дуже вам дякуємо і до нових зустрічей.
Дякуємо.
Ми обов'язково переможемо. Дякую.